Початком землеробства людство стикнулося з проблемою хвороб сільськогосподарських культур. Відповідно, шукало шляхи для боротьби з патогенами. Перші згадки про методи боротьби датуються десятим-восьмим століттям до нашої ери. Гомер пише про окулювання пшениці сіркою, і, скоріше всього, цей метод пізніше застосовувався для захисту пшениці від іржі, виноградників від оїдіуму. В чотирьохсотому році Демокріт радить застосовувати настій оливкової кісточки для боротьби з сажкою пшениці. Пліній рекомендує обробку зерна. І судячи з кількості різних рецептів, хвороби полів і виноградників призводили, були проблемою, а в роки епітіфо-, епітіф-, епі-, епіфітотій призводили до голоду. Пробували різні настої, сполуки тощо. І лише в сімнадцятому столітті господарство, сільське господарство починає розвиватися відповідно до наукових принципів і починають використовуватися сіль, наприклад, для передпосівної обробки насіння, мишак, миш'як, ртуть. В тисяча сімсот шістдесят першому році для обробки насіння пшениці починають використовувати сульфат міді. І аж в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році починають використовувати бордоську рідину, суміш вапна і мідного купоросу. Запропонована була, звичайно, на Франції, у місті Бордо, і зараз там стоїть пам'ятник П'єру Мільярде, який її придумав. Використовували проти хвороб основних культур – виноград, оїдіум, пшениця, сажка, ріжки, фітофтороз, картоплі. Загалом основна кількість фунгіцидів, що застосовувалася, що застосовується зараз, була синтезована в двадцятому столітті. Але, як бачимо, і в наш час активного розвитку супертехнологій бордоська суміш, мідний купорос та мідьмісні препарати не втрачають актуальності і дієвості. Я двадцять років займаюся захистом декоративних рослин від хвороб і шкідників і скажу, що без препаратів із сполуками міді нікуди. Це і профілактичні обробки навесні і восени, і обробки протягом вегетаційного сезону. Є велика кількість захворювань, на які немає препаратів, або неможливо ідентифікувати захворювання, тоді будь-який мідьвмісний препарат стане у пригоді. Так як мідь є речовиною, що трапляється в природі, мідьвмісні препарати дозволені для використання в органічному землеробстві. Це контактний фунгіцид і це кордон для переходу гриба, гіфів гриба в рослину. Працюють ці препарати за рахунок іонів міді, що вивільняються під впливом конденсованої вологи і впливають на грибні спори, перешкоджаючи їх проростання. Мідьвмісні сполуки не проникають всередину листа і не можуть викликати загибель грибів, що там уже паразитують. Профілактика, оприскування на випередження особливо дієві, але обробку можна і варто провести навіть тоді, коли ви вже бачите розвиток захворювання, так як у грибів є різні типи спороношення і може бути повторне, і повторне, і ще раз повторне заражання.
До прикладу, фітофтора на томатах – це не агресивний паразит і не проросте на листі, якщо там буде захист. І тут важливо вгадати строк, бо мідьвмісні препарати швидко змиваються водою. Строк їх дії тиждень, ну максимум десять днів. Розкажу про пропорції. Бордоська суміш використовують одну і трьохпроцентну. В продажу є як одна, так і друга. Мені трьохпроцентна покрепче. На молоді, на молодих невеликих деревах до розпускання бруньок я використовую шляхом нанесення щіткою. Це, як на мене, саме то. п'ятсот грам вапна змішую з п'ятьма літрами води, розколочу до густенького, триста грамів мідного купоросу змішую ще з п'ятьма літрами води. Тобто відро води розливаю на дві половинки. І тоді вливаю мідь в вапно. три В в відрі вапно, а мідь вливаємо в цю суміш. І недоліком бордоської суміші є те, що вона дуже довго тримається на дереві і вони аж до червня стоять голубі. На молодих вона забирає лишайники. Як на мене, краще при приготуванні бургундська суміш, вона більш легка. Нею я користуюся протягом всього вегетаційного сезону. У відрі воді розмішую п'ятдесят грамів мідного купоросу і додаю п'ятдесят грамів кальцинованої соди. Розчин стає лазурного кольору. Та сода, яка не розчинилася, затримується на дні, не забруднює оприскувач, не забиває його. Використовую на хвойних також, хоча вони більше люблять сірку, але мідь використовую на них також. З мідьвмісних препаратів є дуже багато. Медян Екстра, Косайд, Блубол Бордо, Чемпіон. Я найчастіше використовую Медян Екстра, тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Він є в роздрібній фасовці. І зараз наступить сезон. Скажу так, що варто зробити. Обробка знижує кількість патогенів протягом сезону, краще, ніж сусідів, і все. Працює він також проти бактеріозів. Можна підсушити там, де утворилися, наприклад, дупла на деревах і тече ексудат. Мідний купорос отруйний для людини. І тут, як і у всьому, важлива доза. Тому що ним, до прикладу, лікують фосфорні опіки. Він входить до складу полівітамінних комплексів. У їжі його використовують як добавку Е п'ятсот дев'ятнадцять. Враховуючи зміну клімату, інтенсивне вирощування незмінної монокультури і накопичення неабиякого інфекційного фону, і як активно і масово уражаються посіви рису у Китаї і Індії, вони просто сиплять мідний купорос тонами у воду, де стоїть рис. Там ж такі поля, вони залиті рисом. І отримують, щоб отримувати хоч якісь уражі, урожаї. Причому біля п'ятнадцяти обробок вони роблять ще протягом сезону. Візьміть на замітку. Обробка мідьвмісним Медян Екстра тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води навесні саду і обробка проти фітофтори помідорів п'ятнадцятого і двадцять п'ятого червня повторна. Рекомендую і здорових вам рослин!